Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Малокатеринівка залишилася без води. Якраз у момент усунення прориву на водоводі у комунальників обласного водоканалу забрали спецтехніку, екскаватор, автоцистерну на користь Запоріжжя електропостачання, перед яким облводоканал має борги. Всіх підняли на вуха, люди вже з водою. Від родоначальника тітушок до командира ЗСУ. Вадим Тітушко, який під час Майдану напав на журналістів і уособив найманців для провокацій, нині воює проти російських окупантів у складі 72-ї бригади «Чорні запорожці» у званні молодшого сержанта на посаді командира відділення. На фото крайній праворуч під час вручення нагород. У Ростові-на-Дону судили волонтера із Запоріжжя. Дмитро Голубєв вивозив людей з окупованого Мелітополя. У серпні 22-го року його викрали російські силовики. ФСБ звинувачує запоріжця в підготовці теракту, підриву МРЕО. Вчора відбулося показове судилище. Дмитру дали 18 років колонії суворого режиму. 109 ударів ворог завдав по Пологівському та Василівському районах. Скинули авіабомбу, скоїли 6 атак безпілотниками та 102 удари з артилерії, пошкоджені домівки місцевих жителів. У селі Тарасівка на Пологівщині підірвали російський речовий склад. Лише вчора туди завезли нову партію допомоги. Усе згоріло разом із окупантами. Обікрав державу на 11 мільйонів гривень і втік до Росії. У розшук оголошено колишнього комерційного директора підприємства у Більмацькій громаді. Налагодив схему незаконного видобутку монцоніту обсягом майже 650 кубометрів. Сезон чорних лісорубів на території Лук'янівки затримали трьох чоловіків, які незаконно спилили акацію для подальшого продажу. Ще двох лісорубів упіймали на гарячому біля села Розумівка із 5,5 кубометрами деревини. Порушникам закону може загрожувати від 3 до 5 років позбавлення волі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.